Друзі, усім доброго ранку. Хочу зняти трошки, як сьогодні пройде мій день. Сьогодні зранку займаюся консервуванням. Трохи зібрала помидорів, трохи зібрала огірків, томат вже вариться, дві каструлі чотирилітрові. І хочу показати, от така у мене є машинка для переробки томатів. Дуже гарна. Це в мене вона вже стара, слава Богу, ні разу не зламалася. Тут є дві насадки, одна на м'ясорубку, друга на сік. Ну, на борщ я полюбляю через м'ясорубку, тоді томатик густий. Ну, ви знаєте, тому розказувати не буду. Тому я люблю через м'ясорубку. Оце в цьому році садила отакий помідорчик Санька. Я дуже полюбляю цей сорт. Вона невеличка, її можна і для баночки, цей помідорчик, і на томат воно гарно. От. Огірочки, помидори гарно вродили в цьому році, багато дуже. А огірочки, ну, трохи похуже, тому що болячка якась нападає на них кожен рік. І, ну, для нас хватає. Я закриваю, дітям даю. Оце буду закривати огірочки напів з помидорами. Заливаю я огірочки два рази, на третій раз закатую. Тому, а помідори один раз заливаю і потім на другий раз закатую. Тому огірочки я заливаю одні, щоб помідори не полопались на три рази. Помидор, огірочки два рази заливаю, потім на другий раз я докладую сюди помидори і вже заливаю вмісті з помидорами. Помидори, коли окремо я роблю, я полюбляю, у мене такий рецепт є з гірчичними зернами. А коли з огірочками, я роблю в кетчупі. Мені діти дуже люблять в кетчупі і внучка дуже любить. Чоловік любить більш такі соли, сольоні огірки замариновані, а діти люблять у кетчупі. Тому сьогодні так пройде мій ранок. А потім ми з вами зустрінемося увечері, я покажу вам, що в мене квітне зараз у садочку. Хочу трохи розповісти про мери, міри застережності. Ой, колись кілька років назад закривала, друзі, томатний сік, і трьохлітрова банка лопається мені на ноги. Я так кричала, думала, що в мене усі сусіди збігуться. Цей сік я не знала, це потім лікар мені розповів, що треба змити було холодною водою. А я обтирала, тому що він застиг на ногах. Вони ж, вона мені казала, лікарка, що е, е, окропом не так страшно обваритися, чим томатним сіком. Сік він дуже густий і довго залишається на шкірі. Зі мною лежала жіночка в моїй палаті. Три чоловіки лежали, три жіночки, які обварилися томатним сіком. Вона, та жіночка, перевернула на себе двадцятилітрову каструлю томатного соку, тому їй взагалі робили пересадку шкіри на підошві. Тому це дуже страшно, друзі. Зараз я як консервую? Я ставлю отакий тазик, тільки металевий, кладу туди ганчірочку, ставлю баночку, якщо банка лопне, все останеться в тазику. От, і потім закриваю. Разом з цим тазиком я несу на стіл і потім тільки винімаю баночку. Тобто після того, як я обварилася цим томатним соком, в мене вже е, такі міри собі проробила. А лікарка моя, вона сказала, що після того, як вона обварилася, вона вже не консервує. Каже, що це вредно. Ну, ми вже звикли до консервації. Так зимою відкрив баночку, щось наварив, там каша чи картопля і з'їв. Тому потрохи консервуємо. Ну, стараюся не зловживати. На цьому я до вечора з вами прощаюся, друзі. Потім зустрінемось в садочку. Друзі, ось і наступив вже вечір. Зайшла у садочок свій. Хочу вам показати зараз квітне троянда Blue for You і біля неї дербенник. Я вже казала за цю рослинку, вона дуже гарно виглядає біля троянд. І ось зараз я підійду, друзі, і оце подивіться. Оце кущик такий більш світліший, а це кущик такий більш такий маліновий. І троянда теж вона така малінова, гарна. Дивіться, ну вона, ця трояндочка, вона довго квітку не держить. І оце гілочки дербенника, бачите, сюди залізли, і вони разом так дуже гарно виглядають. Дивіться, яка картинка гарна. Класно. І ще потім у, у, восени сюди підсажу один дербейник, і буде вообще так гарно біля троянди. Тут два кущики, ну чомусь один кущик погано росте, всього одна гілочка, а другий кущик вже так розкустився за ці два роки. Зараз підемо до мого пересорту. Дуже гарний пересорт. <laughs> Дивіться, які троянди. Я вже казала, я навіть підписала його Golden Celebration, це не Golden, але пересорт дуже гарний. Єдине, що вона коли відквітає, бачите, покривається такою червоною крапушкою. А так вона, дивіться, яка гарна.
Такі шапочки в неї, суцвіття такі. Ну, дуже схожа на Golden Celebration. Ну, я вже поняла, і хто мені написав коментарі, всі сказали, що це не Golden. А оце Бенджамен Бріттен, це тільки восени вона сюди посаджена, ця трояндочка. Трояндочка, дивіться, які вона вже набрала базальні такі побіги, бачите? Вони вже до, до метра, може більше, оцей великий такий і квітне. Вона постійно квітне, постійно викидає квіточки. Я, ну, не можу нічого сказати, то що вона вважає, що перший рік у мене за цю троянду, ну так, вроді непогано. І вона не дуже болява, бачите, ця трояндочка. І ця, і оця не дуже така болява трояндочка. Зараз е, підемо, <laughs> бачите, квітне мій геленіум. Зараз я сюди так залізу. О, починає розпускати всі свої квіти. Тут у мене три кущики. А оце жовта така квіточка, це в мене вона посіялася, навіть не знаю відкіля. Бачите, в неї такі мілкі квіточки з такою темною серединкою. І такий кущик височенький, десь до метра. Ну, дуже гарно вони тут е, так виглядають біля цього дерена. Дерен зараз зелений, а так він взагалі жовтий. Він вже, вже квітував, і тут е, на ньому ягідки такі образуються. Починає квітнути леріопи, друзі. Ну, жре його цей слизняк. Бачите, що поробив з листями. Це осінні мускарі вважаються. Оці мускарики підростуть і будуть такі величенькі. Ну, сама така травка гарно виглядає. На осоку схожа. От, такий кущик. Зараз підійдемо до моєї гортензії. Я вже казала, вона в мене давно. Не знаю, як вона називається. Мені писали. Ну, там таке длинне названня мені написали, що я його не запам'ятала. От. Ну, суцвіття в нього дуже гарні, друзі. Оце висота його десь а, півтора метри. Вона, вважай, що з мене ріст такий, як у мене. У мене метр шістдесят, вона трохи не достає до моєї макушки. Оце біля неї стою, дуже великі суцвіття, і вони такі повні. Дуже гарно. <laughs> Гляньте, хто до мене заглядає. Соня, <laughs> Соня, ти моє любиме яблучко. Соня, <laughs> Соня. Вона така мала, друзі, а крис ловить такі, як пів Соні. І мишей, і крис, така гарна кішечка мені попалася. Оце така, друзі, гортензія. Зараз підіймо до моєї трояндочки, улюблена трояндочка, але мені прийдеться її відтіля вбирати, тому що восени в мене будуть великі тут переміни, як кажуть. Це Pink Intuition.
Вона зараз повністю на бутоні. Дуже гарна троянда, дуже довго держить квітку. І квіточка така дуже цікава в неї полосата. Буду вбирати, друзі, тому що тут ростуть дві шаровидні туйки Даніка. Бачите, навіть слизняки отут. Ну що ти тут робиш, господі? Мало тобі жрати, ти ще сюди заліз. І тут я купила ще дві туйки, тільки з жовтою такою хвоєю. І будуть через одну. Одна отут зелена, бачите, вон. Потім буде жовта, опять зелена і опять жовта. Оцей лілейник буду вбирати від ціля. Друзі, от тут повбирала лілейники, бачите, остануться дві гортензії, вони будуть великі, гарні. Між ними буде астільба, а оцю троянду буду вбирати буду, сюди піде оцей ялівець, хочу пересадити, тому що він е, так гарно розрісся, бачите, і у нього дуже яскравий такий колір, з такими пюришками, такими <laughs> пір'ячка жовте. Хочу, щоб отут остався один оцей ялівець. Я його почала стригти, засиплю все корою, тут буде таке місто, а перед ним такий сад із камінців. Там е, сукуленти будуть. А це все вберу, крім оцього ялівця. А оцей піде туди. Я думаю, що тут він буде дуже перед гортензіями гарно виглядати. Буде дуже так привабливо. Його лапки розкинуться по краям, закриють оці кирпичі, я так надіюся. А цю трояндочку перенесу у друге місце. Вона мені теж подобається, це зефирі. Вона, гляньте, вся на бутонах. Це ґрунтопокривна трояндочка. Квітне все літо до самих морозів. Вона уходить в морози з повністю гілочки в неї в квіточках. Я її перенесла, велика вона в мене була, перенесла з другого саду, а вона розпалася на декілька саджанців. Саджанці пороздавала, попродавала, а оцю маленьку оставила собі. Я кажуть, омолодила її. Кандібель, е, кандібель бубельгум, оця трояндочка, вона відквітла вже, щас, так залізу сюди. Вона відквітла і держить свої гілочки. Не дивлячись, не дивлячись на те, що вони такі тонкі, але вони стоять. У нас був дуже великий такий, злива була велика, град був, вітер, і дивіться, вона стійка, ця гортензія. От. А це гортензія, треба знайти її. Друзі, оце е, посадила багато гортензій, думала запомню, намалювала собі план з назвами і десь його діла. Тепер треба шукати по суцвіттям. Тут е, такий краєшик починає розовіти.
Рожевий становиться. Оце такі тут діла, друзі, в цьому садочку, бачите? Слизняки роблять свою роботу, бачите, пожерли всі хости. Зараз підемо до другого садочку, там ще щось вам покажу. Оце в мене, оце в мене нова гортензія, друзі, Примред називається. Ну, вона у мене перший рік навесні посаджена, але щось я не в захваті від цієї гортензії. Буду чекати ще пару років. Дивіться, гляньте, тільки заквітла, вже такі стали, ну, як грязні оці суцвіття, не знаю. Хай поки сидить, трогати її не буду. Тут у мене е, відквітає вже дуже гарний лілейничок. Бачите, це останні квіточки його. Дивіться, як сонечко. І зараз на повторне квітування пішла троянда Дістам Драмс. Вона мені дуже подобається. В неї такий рожево-кофейний такий колір. Дуже такий, ну, ніжний, такий гарний. Дуже такий спокійна така трояндочка. І вона вже тут роки три в мене набрала такий великий кущик. Болячка все одно, бачите, оприскую, все одно вона де-не-де з'являється. А оцю троянду, друзі, буду вбирати. Оцю. Вона мені не подобається. Вона в бутоні гарна, потім так, бачите, розквітає повністю, розложує свою квіточку і бистренько так розсипається. От, зараз покажу ще одну мою трояндочку. Вона в мене, я її вже показувала, вона в мене росте біля сараю. Бачите, такий невеличкий врожай стоїть чесноку, цибулька, там ми з дідусем все зібрали вже, викопали. Гарно, що вспіли до дощу, бо така злива була, зараз було б все мокре. Оце, друзі, назву я її теж не знаю. Колись давно купила на ринку і купила її як витку. Ну, дивіться, вона росте як шраб, така величенька, сантиметрів десь, ну, метр двадцять, метр тридцять, до полутора метрів. Виткою вона в мене ніколи не була, не кидала такі великі гілочки. Ну, у неї такі, друзі, квіти, вони як розписані художником. Кожна квітка, окремі такі у неї квіточки, одна світліша, друга темніша. І оце різне забарвлення на них, бачите? І дуже довго держить квітку. Мені вона дуже подобається. Я навіть різала її в букети, маленькі такі букети продавала з неї. Оце така, друзі, у мене трояндочка зараз квітне.
Е, дивіться, як гарно виглядає зараз бірючина ауреа. Вона повністю, як жовте сонечко, повністю. Оце, друзі, <laughs> ніяк не висаду, не висадю свій пієріс. Оце весною як получила його. Оце він у мене досі в горщику і росте. Мені подобається, коли він набирає нові паросточки, вони такі червоні. Оце така в мене бірючина. Вона молоденька, тому я її так дуже не стрижу. Ну, хочу ці верхні зрізати, поставити її на черенки. І зараз покажу, починаю трохи формувати оцю зону у себе, викопую багато від ціля рослин. І дивіться, як гарно зараз виглядає геліопсис мій новий, бачите? З темною листвою. Я вже показувала його. У нього темний лист і дуже гарна така квіточка. І воно тут так шевелиться. Тут, дуже, тут у мене теж дві, дві гортензії. Оце точно я вже знаю, це Ваніла Фрайс в мене треба підписати, поставити. А ті гортензії буду, як кажуть, <laughs> по, по ну, опису буду определяти їх назву. Тут же починає розовіти. Вона в мене таке тільки восени тут посаджена, тому саджанець маленький. Хоча такі, бачите, дебеленькі такі у неї гілочки, стоять самі і такого темного кольору. Вже почала вона червоніти по краю, бачите? Суцвіття великі, такі повні. Ну, я вам скажу, що мені дуже подобаються гортензії, коли вони не повні. Вони більш ніжніші, ну, як виглядають, чим ті. Отут починає квітнути ескалібур. Ну, чомусь втора хвиля в неї не дуже така гарна. Перша хвиля була дуже гарна, і так багато було. Ну, я навіть опору, бачите, тут робила. А зараз вона не дуже. І оця рослинка, го, зараз скажу, гуара, ні, <laughs> зараз знайду, друзі, її назву. Гаура, о. Дивіться, яка гарна рослинка. Трохи після дощу розпалася. І я думаю, вона така, як трав'янистий кущик. Держить форму, і вона така невеличка. Не у неї дуже яскраве листячко. Вони, виходить, оці нові побіги, вони такого малінового кольору з зеленим. І я думаю, якщо цю рослинку розсадити так бордюрчиком, так вона дуже непогано так виглядала. І можна так розбавити якоюсь рослиною по контрасту її. Я її пробувала черенки навесні, дві рослинки, поставила черенки в воду, вони дали корінці, а потім висадила, вони чомусь гнили.
Не знаю, не вийшло. Може, запізно вже було. Буду пробувати її розмножити. Оце, друзі, новаліс починає квітнути. Троянда велика, дуже, вона з мене, навіть вище мене. Вже десь метр шістдесят так з лишнім. Набирає бутони і починає квітнути. Вона мені дуже подобається увечері. В неї такий гарний колір, друзі. І оце моя незнайомка, вона теж величезна, метра півтора. Квітка дуже гарна. Ну, буду її відціля вбирати. Хочу тут посадити, друзі, отут в углу е, скальний ялівець. Щоб тут була така вертикаль. Хочу тут вертикаль на углу. Потім розповім і покажу для чого. Хочу цю зону переробити трошки. Не знаю, може новаліс буду вбирати. Отакі на сьогодні у мене новиночки, друзі. Там ще є трояндочки, але це буде друге відео, бо дуже буде довге, і потім YouTube у мене не пропустить його. Хочу вам показати ще одну рослинку вдома, яка в мене зараз заквітла. Друзі, наприкінці свого відео хочу вам показати свої кімнатні трохи рослинку, яка в мене зараз почала опять квітнути. Це мій аденіум, дивіться. В нього квітка чудова, <laughs> така класна. І він набрав вже бутони в мене на двох гілочках. Місяць назад він квітнув на одній гілочці, а зараз, бачите, дві гілочки будуть квітнути. Дуже гарний. І нарешті мій восковик закінчує квітнути, хоча тут набирає опять бутони. І я його пересадила у більший горщик, і нарешті я до нього досадила другу таку рослинку. Ще хочу сюди третю, щоб воно було таким великим кущиком. Бачите, скільки він квітнув? Він постійно, я не можу зрізати йому макушку, тому що він постійно, постійно квітне. На цьому прощаюся з вами, друзі. Усім пока, усім дякую, хто зі мною. До нових зустрічей.